Січень тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Черкащина, Шевченківська земля. Одна з найжорстокіших битв на українській землі. Корсунь-Шевченківська операція. Зимовий бій, де українці визволяли рідну землю від нацистів. вісімдесят тисяч німецьких солдатів оточені біля міста Корсунь. Кільце замкнулося, мороз мінус тридцять, сніг по пояс. Українці воювали з обох боків. Мобілізовані в армію, штурмували оточених німців. Примусово загнані в вермахт, намагалися вирватися з пастки. Два тижні пекла. Шевченківська земля перетворилася на криваве поле. Село за селом – руїни. Тисячі загиблих на снігу. шістнадцятого лютого німці спробували прорив. тридцять тисяч кинулися крізь кільце. Половина загинула в снігах. Українська земля випила їхню кров. Перемога? Так. Але яка ціна? Українські села зруйновані. Тисячі українців загинули, хоч на якому боці вони були. Корсунь-Шевченківська битва. Українська земля, український біль, українська кров з обох боків. Шевченко писав про волю. Його земля стала полем битви за чужі імперії.